Який гарний день сьогодні, напрочуд гарний. Так, звітую. Я ще не прибрала, бо вже немає сили, треба відпочити. Бо зігнуло мені попереку двоє, мене зігнуло. Але ось я вже пересадила. Ой, забула подивитись у гуглі. Дірбєнник, як називається. Родовик, здається. Ні, родовик — це кровохльопка. Ой, не пам'ятаю, вибачте, ну не пам'ятаю. Ось я зробила. Наполовину він став менший, але він буде глибший. Сантиметрів 30 тут зможе стояти вода. І я його заклала камінням. Я поспішила. Я казала собі, не треба закладати камінням, просто покласти плівку, зафіксувати її, подивитися, чи дійсно вона ціла. Бо я ж її підібрала біля будинку, де в мене квартира. Ну, люди щось купили. То я її перевірила вже в балії, але тут вона трішечки більша. В балії вона була менша за розміром. Ну ось, я вже склала камінчики. У мене залишились камінчики, вон там біля ялівця купка лежить. Пересадила оцей, бо він стояв, ріс там біля того ялівця, ну, біля маяка. То вони вже цілувалися гілками. От. І впустила човна. Цього човна я знайшла десь також. Я не пам'ятаю, чи в кар'єрі, чи десь на дорозі. Не пам'ятаю. Так ось, що в мене вийшло. Загалом, ой, я дуже задоволена. Зараз піду. Горох он де стоїть. Дивіться. Бачите? Ой, а де? Пальцем не можу показати. Ось. Гляньте, зелений, зелений. Так ось, поставила своє чудовисько. Там позаду нього ще одне стоїть. Оцю ще тепличку я хочу розібрати. Все-таки, я думаю, вона мені не потрібна. І буде зайве місце для рослинок. А стінку ту зашию. Ой, ну зараз річ не про те. Ось я зробила. Це буде тінь падати від цього кущика, що я пересадила. Трішечки буде затіняти рослинки. Ну, але ось тут мені також треба щось посадити. Тут у мене гранат я посадила, а це гібіскус у мене росте, але він щось ще, він поки розростеться, вони так щось дуже погано розростаються, деревоподібні. Так, ну знов я перестрибнула. Вибачаюсь, я оце мох іще у мене там був мох, ось біля молодилок, бачите, там мох у мене прижився. То в мене там було багато, але я його десь у відро кидала. А де те відро? Не знаю. Ну, у мене мох ще є. Візьму з іншого місця. От можна навіть взяти з цього горбочка і посадити мох. Навкруги буде.
Мох. Ну ось, звітувалася. Так, раніше я, поки не доведу до ладу діляночку, я не відходила від місця, а тепер ні, піду відпочину, а потім буду оце збирати, оце відносити. Ну, все. Ну, я дуже задоволена. Ви знаєте, і форма така незвичайна. То він був просто овалом, а тепер таке трикутник, не трикутник, наче листочок якийсь, так? Схоже на листочок. І човен плаває. Ну, дуже гарно. Я дуже задоволена. Працюйте, надихайтесь. Тоді такий настрій гарний. І задоволення, і сама собою тішуся. Я вам бажаю цього ж таки відчуття.